Готовий торсіончик після реставрації одного важеля. Нагадаю вам, що це торсіончик на 2500 кг на одну таку балочку. Це 300 мм діаметр барабана. Подивіться, який він мощний, здоровий. Ось цим важелем люди наїхали на пеньок, зігнули рычаг, і ми ось так гарненько вирізали, переварили. І тепер це все рівно. Ось такі зазорчики по резинкам. Бачите, які мають бути. Ось так це все гарненько тепер виглядає. І ми їдемо на почту відправляти клієнту цей торсіончик назад. Іншу сторону не чіпали. Клієнт просив не трогати. Тепер той рычаг на 3 см вище буде, ніж цей. Ну нічого, їздить буде. Ось тут чуть-чуть вийшли резинки, бачите? А от так резинки сидять, коли по заводу. Кому цікаво, звертайтеся, зробимо ремонт і вашого торсіончика.